Добрий день.
Добрий день.
Засідання постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту виноситься на сесію сімдесят п'яту одне питання. Про створення сектору містобудування та архітектури Дубовецької сільської ради та затвердження положення про сектор містобудування та архітектури Дубовецької сільської ради. Доповідач: начальник відділу кадрової, правової та мобілізаційної роботи Михайло Мацкевич.
Доброго дня, шановні пані панове депутати. Е, Виносимо на сімдесят п'яту сесію один проект рішення щодо внесення з- е, щодо затвердження та створення щодо створення е, сектору містобудування та архітектури та затвердження положення про нього. Е, Даний, даний сектор необхідно створити у зв'язку з тим, що відбуваються певні зміни в, як в Р Д А, так і в законодавстві України, і е, дані послуги жителям громади, якщо ми не створимо даний сектор, ну, не буде кому надавати. Відповідно, е, сектор створюється з метою того, щоб не роздувати штат, тобто тільки дві, мінімум дві штатні одиниці. І е, на даний час планується, що буде працювати поки що одна людина.
Ясно. Питання.
Нема.
Голосуємо. Хто за? Прошу голосувати. Сло- е, Сабода.
За.
Загайна. Хребтик за. Прийнято одноголосно. Дякую за увагу.